Доброго дня, мої любі діти та їх батьки! Сьогодні у нас з вами буде заняття малювання. До нас на заняття сьогодні завітала лялька Дарина. Але чому вона сумна? Тому що у неї нема шафи. Нема куди складати свої речі. Діти, давайте разом допоможемо нашій Даринці. Намалюємо шафу. Ось, діти, подивіться, ілюстрація шафа. Яка наша шафа, діти? Так, правильно, велика. Діти, а навіщо потрібна шафа? У шафу можна складати одяг, білизну. Що є у шафи? Дверця, полиці. А яка наша шафа? Дерев'яна. Діти, погляньте, яку шафу я намалювала за допомогою олівця коричневого кольору. Давайте ми разом з вами теж намалюємо таку шафу. Для роботи нам потрібен олівець коричневого кольору, а також аркуш паперу білого кольору. Діти, але перед початком роботи обов'язково треба зробити пальчикову гімнастику. Сьогодні у нас буде пальчикова гімнастика «Наше сонечко». Ми будемо робити кругові рухи кистями рук, ліхтарик робити, потім будемо указівними пальцями малювати коло в повітрі, а потім уприкінці будемо плескати в долоні. Усміхалось в небі сонечко, заглядало у віконечко кругле та жовтеньке, всі йому раденькі. І ще раз зробимо, щоб закріпити. Усміхалось в небі сонечко, заглядало у віконечко кругле та жовтеньке, всі йому раденькі. Любі діти, а зараз ми приготували наші пальчики до роботи, тож починаємо працювати. Беремо олівець і проводимо знизу до гори пряму лінію. Потім продовжуємо нашу лінію вправо.
А далі згори донизу. І з'єднуємо їх. Зараз проводимо пряму лінію посередині. Це будуть наші двері. Завершуємо наш малюнок двома маленькими лініями. Це будуть наші ручки. Ось така шафа у нас вийшла. Діти, ось і закінчується наше заняття. Що ми сьогодні з вами робили на занятті малювання? Так, ми з вами малювали шафу. А для кого ми малювали нашу шафу? Для нашої лялечки Даринки. Вона дуже вдячна. Те, що тепер у неї є шафа, тепер є куди складати речі. Діти, будь ласка, намалюйте і ви свою шафу для своїх ляльок. А ваші роботи надсилайте до нас у групи. До наступного тижня, до побачення!